Сьогодні дійсно в нас було дуже вдале засідання Запорізької районної ради, бо сьогодні в нас прийняли два важливих звернення, які були ініційовані фракцією «Європейської солідарності». Перше стосувалося головних колаборантів Запорізької області Євгена Балицького та Миколи Пастушенка, які, на жаль, досі займають, які досі мають повноваження депутатів обласної ради. Тож сьогодні Запорізька районна рада прийняла звернення щодо обласної ради щодо позбавлення повноважень цих депутатів. І друге таке важливе звернення, на яке ми всі чекали, це звернення щодо заборони Російської православної церкви та залежних від неї організацій. А більшість депутатів проголосувала за, очікувано утримувалися деякі з представників опозиції О Пе Зе Же та нової політики. А зараз поряд зі мною знаходиться мій колега, це депутат Запорізької районної ради від фракції «Європейська солідарність» Антон Жук, який сьогодні зачитував проект цього звернення та який подавав цей проект від фракції, тож він розкаже більше подробиць щодо цього надважливого рішення. Антоне.
Вітаю вас. Власне, додам до слів Аліси, що сьогодні було ухвалено рішення про звернення. В принципі, декілька депутатів утримались від зазначених політичних сил, в тому числі заборонених. А від себе хочу додати, що для Запоріжжя і для Запорізької області протягом останніх років діяльність ер пе це найбільше нагадувала діяльність кримінальної структури. Вони потрапляли в скандали з наркотиками. Зараз на окупованих територіях їх представники активно співпрацюють з окупантами. І тому Запорізька область, мабуть, має йти номером один в плані висловлення позиції депутатів від імені наших виборців і нашого ставлення до представників ер пе це в Україні. І ми маємо надію, що, можливо, до Різдва або до Нового року це буде найкращим подарунком всій державі і нам особисто, хто послідовно вже роками виборює це рішення, щоб попи, так, так би мовити, КГБшники та еф ес бешники та ГРУшники в рясах перестали називатися релігійною організацією в Україні.
Я хочу додати, що такі звернення дуже важливі саме для Запорізького району, бо Запорізький район Запорізької області наразі є, є єдиним неокупованим районом Запорізької області, а та також села та громади цього району регулярно страждають від обстрілів окупантів, від російських обстрілів, яким, як відомо, завжди, яких, як відомо, завжди підтримують ці московські попи. А навіть сьогодні в нас ранок почався з обстрілу. Сьогодні обстріляли одну, одне з сіл Запорізького району, а поцілили в адміністративну будівлю. На щастя, постраждалих немає, але, на жаль, ці обстріли є регулярними. Тож ми дуже раді, що таке важливе рішення сьогодні вдалося прийняти, і ми чекаємо, що такі саме звернення приймуть і Запорізька міська рада, і Запорізька обласна рада.